У Веренчанській громаді прощаються із операторкою роботизованих наземних комплексів Юлією Березюк. Вона загинула десятого лютого поблизу Вільнянська Запорізької області. У місце дислокації підрозділу Юлії влучив безпілотник.
дев'ятого лютого ми з нею побалакали, вона прийшла з завдання. Да, така в хорошому настроєнні, все, це було після обіду. Да. А узнали, що її вбили дванадцятого вже на вечір. Там не залишилось живого місця, того здання, того всього. Вона померла.
Юлія була родом із Херсонщини. Її рідне село Павлівку окупували у перші дні повномасштабної війни, каже сестра полеглої Олена. Сім'я Юлії залишила там будинок і виїхала у Чернівецьку область. Сама ж Юлія виїздила з окупації упродовж місяця, пройшла фільтрацію та допити.
Вона була така настроєна, що вона хотіла повбивати москалів. Хотіла повбивати за цю несправедливість, за це все. В неї там якісь артритні руки ці викручувало, це, це, і вона все одно, вона була еластичним бінтом заматувалася і йшла. І характер такий, да, да, бойовий, вона бойова така була пацанка.
За словами сестри, перший свій контракт Юлія підписала у дві тисячі шістнадцятому році. Через два роки її списали за станом здоров'я. Однак після того, як її село окупували, дівчина захотіла повернутися до війська. Торік у вересні підписала контракт та знову долучилася до сил оборони, попри проблеми зі здоров'ям. Обрала собі позивний «Кара».
Вона патріотка України. Навіть коли, коли от окупанти ці всі наступили на нашу українську землю, у нас все було флаг, ми любимо Україну свою. Несмотря на те, що такий бардак у нас це все, ми дуже любимо. І вона хотіла, вона хотіла і хотіла. Ми її договарювали, відмовляли її. Вона хотіла. Мам, я піду, мам, я піду, Лена, я піду. Нікого не слухала, нікого не слухала. Дуже їй хотілося. Несмотря, що там таке пекло зараз.
На передовій Юлія керувала наземними роботизованими комплексами, які вивозять поранених і полеглих з поля бою, каже Олена. Після останнього завдання розповідала мамі, як їй вдалося врятувати побратимів.
Вона там спасала ранених, вивозила. Вона сиділа і за цим всім, цим всім керувала вона, цими апаратами дальнього керування. Тобто вона тут була, а ті апарати дуже багато кілометрів їхали і обратно приїжджали з її допомогою, з її керуванням. Дуже в гарячих точках вона вивозила, спасала, а сама спастись не могла. Вибачте, це дуже велике горе для нас.
На прощання з Юлією з передової їхала її найближча побратимка Інна Шевчук з позивним «Трініті», однак не встигла попрощатись. Прийшла на кладовище уже після поховання.
У Веренчанській громаді сім'я Юлії проживає з лютого дві тисячі двадцять другого року. Юлія стала двадцять дев'ятою полеглою у громаді та першою дівчиною, яку тут похоронили, каже заступник Веренчанського сільського голови Леонід Гольцов.
В неї був вибір, вона могла жити в відносно спокійному регіоні в нашому Чернівецькій області, безпосередньо в Борівцях. Вона мала можливість виїхати, як багато наших співгромадян, в європейську любу країну, але вона вибрала захищати державу, свою родину і свою малу батьківщину.
Зі старшою солдаткою Юлією Березюк попрощалися у селі Борівці. Їй було двадцять шість років. У військової залишилися батьки, сестра та молодші брати. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Марія Титур, Суспільне новини, Чернівці.